Як ви обирали маршрут? Що було критерієм і чому саме ці локації?
Ну, маршрут ми обирали такий, бо ми їхали перший раз минулого року і вже в цей раз відштовхувались від того, куди б ми хотіли повернутись. І взагалі ми відштовхувались від того, куди ми хочемо. Правильно?
Да. Можеш мене перепитати. <laughs> Чи правильно, чи неправильно. Я своє скажу, думаю, як ти.
Ну, я маю на увазі. А, окей.
Так, я втретє в Ісландії. Перший раз влітку, другий раз восени. І ми робили вже за нею коло, але робили його дуже швидко, дуже багато їхали і мало виходили.
Угу.
І ми точно знали, що ми хотіли би ще дослідити північ. Тому ми будували маршрут на північ і вже там накидували локації. У нас не було забукано останні 3 дні, ми не знали, де ми будемо їх проводити, і вже визначалися на ходу, де ми хочемо і що ми хочемо ще робити.
Да.
Їдемо далі. Який бюджет поїздки? Тут я по собі скажу, що я просто виділила собі на це 2000 євро плюс і не намагалася просто бути в цій сумі. Це з квитками, з проживанням, з машиною, з заправками, з їжею.
Да.
В цей раз не прийшлось купувати одяг, бо був з минулого року, вже було легше, бо ну, там боти, куртки, терміки.
Да. Одяг теж коштує. У мене якраз вони супер чисті.
Усі. Усі. Що ти скажеш по бюджету? Ну, бюджет ми не рахували ще в сумі.
Да, я думаю, так само.
Я думаю, що це десь 2-2 500 отак, з людини.
Минулого року було 1,5 з людини.
1700 було десь.
Да, ну в цьому році трохи більше.
Бо ми були на 2 дні більше. <clears throat> Якщо так, типу, по бюджету рахувати, то на житло треба закладати 200 євро на ніч зі сніданком, щоб було класно, щоб вам подобалося, щоб ви відпочивали на двох.
На двох.
Їсти десь середня страва коштує, я не знаю, тут не в євро, ну, 4 тисячі крон, це півтори, ну, 50-60 євро це сість просто там щось поїсти за один раз.
1500 гривень. Точно. Це мінімум. Да.
<clears throat> Ось якраз що по їжі, які в них національні страви. О, ми розкажемо, що нам сказали ісландці. Ми спілкувалися з ісландцями, з корінними, і 3 години. І задавали їм всі питання, що нас цікавили.
Да.
Буде окремий про це пост. І от про їжу, що вони кажуть, що в нас немає, ми не вміємо смачно їсти, бо у нас такі природні умови історично склалися, що ми весь час їмо кислу, якусь просрочену їжу, зіпсовану, придумуємо, як її там ще більше скишати, приправ, ну, вялену, типу м'ясо, це все.
Правда, зіпсовано. Угу. Да.
Тому вони тягають, тирять кухню
Да.
в інших країн.
Але що в них багато, багато риби.
Але є lamb soup tomato.
Багато риби. І багато страв з картоплі. І вони цю картоплю готують в різних видах. <coughs> В цьому році ми їли кейк з Я почекаю. <laughs> В цьому році ми їли кейк з картоплі та перловки. Картопля з перловкою разом, і вона так засмажена.
Березовий суп.
Да. Ще ми їли суп з березовим листям, їли коня. <laughs>
Ну, це завжди, це є не тільки в Ісландії.
Да. Тобто баранина в них тут розповсюджена.
Коротше, вони тільки стартують із своєї кухні, як він сказав. Вони тільки дослідили там кухні світу і почали щось видумувати, що люди, ну, щоб вони люди, типу, купували.
Да. Угу. Да.
Таке щось цікавеньке. А таке, щоб прям національне, ну, lamb soup – це суп із овечки, tomato soup, от супи вони, да, вони люблять супи, і всі супи супер смачні, тому можна просто заходити, брати любий суп.
Угу. В принципі, в них супи, да. Бо томатні ферми. Да.
І в них ще заведено, що суп тобі не віддають в тарілці, а це завжди буде навіть в класному ресторані, стоять уголочок із двома якимись казанками, хлібом і маслом.
А, да. Наливаєш сам.
І ти можеш нелімітовано брати хліб і масло, а там за порцію супа платити, ти собі сам набираєш суп і сідаєш, і для них, бо для них це, типу, прям норм їсти суп.
Угу. Да.
А що в супермаркеті, які ціни, які є продукти?
В супермаркеті є все, в принципі.
І краще, наприклад, по Польщі, краще, ніж в Польщі. Вибір, це прикол. Яблука з Франції, там, фрукти з Європи.
Угу. Да. Ну, фрукти, овочі дорожчі трохи, хоча авокадо, в принципі, як в Україні, плюс-мінус.
<coughs> Дорожче. Ну, все дорожче, все дорожче.
Да.
Тому є ліміт на перевезення їжі, це 10 кілограмів. Знайте це, якщо ви надумаєтесь. Якщо вашу валізу відкриють, там буде більше 10 кілограмів їжі, то будуть до вас питання.
А їжу ми з собою везли, купляли в
Нічого, що вже 19:22, ми ще сидимо.
Ну, да.
Ну, добре. <coughs> Чому другий рік з дівчатами?
Але чому?
<coughs> Це, напевно, до мене питання. <laughs> Ну, і до тебе теж. Перший рік я їздила з донькою, другий рік з Аню, третій рік з Аню. Взагалі, я на другий рік збиралася сама їхати. Мені було все рівно, хтось їде чи не їде. Я запропонувала дівчатам з клубу 8 березня.
Ти, да.
А відгукнулася тільки Аня, сказала: "О, я хочу".
Ти створювала ще чат, пам'ятаєш?
Iceland chat.
Да.
Да, я хотіла їхати взагалі, прям багато людей брати з собою, але потім зрозуміла, що ні.
Да.
І так для вузького кола я написала дівчат, з якими я спілкуюся, і Аня сказала: "Ой, давай я їду".
Угу.
І все. І мені було достатньо, що в мене є one person. Чисто практичне запитання, що в мене двоє дітей і собака, і я би хотіла, <laughs> наприклад, поїхати ще й з чоловіком. Взагалі, я в Ісландію можу їздити кожний trip, ну там кожні 2-3 місяці. Тому так. Немає якогось секрету, чому з дівчатами. Так не дешевше.
Бо так вийшло.
<laughs> Да, just going. Чи хочеться туди привезти дітей? Ну, я була з Сашель, і да, хочеться. Тому що це інше дослідження світу. Просто треба з поправкою на те будувати маршрут, давати там 2-3 ночі в одному отелі.
Угу. Да. З дітьми тут однозначно важче, ніж самому.
І дорожче, десь буде прям дорожче.
Да. І дорожче. Елементарно навіть їжа, покормити дитину.
По їжі, да, і по всьому.
Я скажу по собі, я хочу приїхати з малою, з чоловіком, але, напевно, коли вона буде старша.
По відео відчуття, що ви постійно в машині.
Так і є.
Ну, це автотріп.
Да.
Не було плану бути не в машині, <laughs> тому бралася дорога класна тачка з автопілотом.
Ісландія така, що її треба побачити з усіх сторін.
Там неможливо, ти навіть на маленьку дорогу звертаєш, і ти не можеш, типу, зупинити авто і такий, ми далі не поїдемо, будемо це дивитися.
Угу. Угу.
В будь-якій іншій країні це можливо, от реально, не їздити.
Да.
В Ісландії неможливо, ти просто повертаєш і кожен раз офігіваєш.
Да.
І ісландці...
Або як на дорогу їдеш в одну сторону один вид, по цій же дорозі їдеш назад зовсім інший вид.
Угу. Ми не сфоткали в машині, скільки ми проїхали.
Кого?
На останньому відео є, як я тримаю.
Є, ти за кермом.
Ми подивимося, скажемо, скільки ми проїхали. Ми проїхали десь приблизно 1500 точно.
1500 точно.
А це, ну, можна було стільки не їхати, але це неможливо, бо це наче іти ногами по шопінг-центру, ну, там, ти хочеш дойти його до кінця, Ісландію дойти до кінця неможливо.
Угу.
І ісландці нам тоді сказали ці...
Да. Що в них дуже погані дороги.
<coughs> Ні, я не про дороги хотіла казати, що вони самі іноді приїжджають в те саме місце в сотий раз, але заходять за інший кущ і бачать іншу Ісландію.
А, да.
Типу для них Ісландія досі загадка.
Да.
Тому зупинити авто і такі, ну все, ми далі не поїдемо, це неможливо.
Ми все подивились.
Тому ми в машині і тому всі наступні рази теж.
Це не нас викликають? Ні.
Ні, це до Манчестера.
<laughs>
Так, де більше сподобалось? На півночі чи півдні? Давай ти.
Північ.
На півночі.
На півночі.
Да. <clears throat> Мені теж. На півночі якась особлива енергія, я не знаю.
Да.
Але моя рекомендація – це взяти 7 днів, зробити коло і зробити свої висновки.
Да, для першого разу.
І прям буде супер. Коло по першій трасі. <coughs> А ви домовлялися про те, який одяг берете, щоб бути в одному стилі?
Ні.
Ні.
Ми не домовлялись, але да, ми там десь щось радились, обговорювали, хто що бере, але це не було спеціально, щоб ми.
Хто що бере? Але з минулого разу ми знали, що от таких от я зараз сижу в тренінгових штанах на такій мембрані.
Да. В штанах.
І от я й ходила вдруге за <laughs> поїздку в літак.
Всі дні проходити в них нереально.
Неможливо бути, неможливо.
Хоча, можливо, для когось це норм.
Ну, коротше, давай говорити, наші питають, да, про себе, що це складно, коли ти хочеш якось красиво чи ще щось, чи ще щось.
Про себе. Да. Угу.
І тому треба брати речі, які дарують задоволення і не тільки зручність, да, і тепло.
Да.
Якщо є машина, то ви запригнули, погрілися і випригнули, там пробіглись де хочете.
Ну, і це наш варіант. <laughs>
Якщо ви йдете на багатогодинний хайкінг, то так само, ну, ви можете просто тепліше одітися і піти.
Да.
Тому ні, ми не домовлялися.
Коротше, я б сказала так: комплект теплих речей і комплект або там декілька речей, які дають настрій, образ. Якщо ще й вони дають настрій, образ і ще й теплі, то це взагалі супер.
От якраз питання.
Да.
Дуже цікавий список речей, одягу, взуття, які треба брати в цей час. В будь-який час, в будь-який, влітку, осени, взимку, в Ісландію треба брати високі трекінгові боти на мембрані, які не промокають, які легко миються, щоб ви могли в них калюжу забродити.
Угу. Тренінгові. Да.
Якщо ви не можете забрести в тренінгових ботах, трекінгових в калюжу, Питання, чи буде вам окей, навіть влітку.
Да. Да.
Єдине, що якщо ви ходите багато на хайкінг, то я знаю, що беруть ще короткі.
Термобілизна теж must have, і штани.
Ну, я не одягала цього разу, щоб ви розуміли.
Але я одягала кожен день.
Ну, тільки кофту одягала, лосіни не одягала.
Да. Не промокаючі штани і куртка. От. Ну а далі по наповненню светр, фліска. І важливо, це декілька шарів одягу.
Цей раз я брала прям 4-5 шарів, щоб в мене була жилетка, і це топово.
Угу.
Тобто іде термо, ну зараз в мене футболка, термо, от як в мене було, рубашка, жилетка така тоненька шерстяна, жилетка дута або світер, і куртка, яка не пропускає воду.
Угу. Угу. Да. І куртка. Шарф.
Куртка має не пропускати воду прям обов'язково.
Да.
Має бути така куртка, або беріть куртку пуховик і дощовик окремо, який одяг можна одягнути на куртку.
Угу.
Типу, така рекомендація. Одяг весь має класно одягатися один на одний. Нема сенсу брати супероб'ємний светр, який ви ні під що не можете, ну, на нього не можете одягнути свій верхній одяг.
Угу. Да.
Взагалі нема сенсу.
І я б ще додала за аксесуари. Дійсно можна брати різного кольору, різного настрою, шапки, шарфи, окуляри. Навіть в минулому році ми якісь бантики брали. І от якщо для фоток і для закінчення образу, то це прям дуже, да.
Платки, гольфи, колготи.
На шкарпетки в цьому році гольфи твої, це взагалі було дуже прикольно.
Гольфи, да. От. І від мене порада, коли будете брати трекінгові боти, якщо тільки любите такі яскраві, бо мені заважають тут рожевий колір, беріть просто чорні, або там пісочні, або сірі, і буде прям класно. Високі чоботи, якщо вони не важкі. Бо якщо важкі, вони просто, ну, це змучитись в них ходити.
Да.
От що я подумала.
Але високі чоботи в цьому році класно. І тільки одне взуття було.
Пішли до гейта і дознімаємо решту, це вже я писала.
Да.
Ми зараз зняли основні.
Окей. Угу.
Я прям закашлююсь, коли багато говорю.